Ми приїхали в аеропорт зустрічати Женю. А Женя, Жені сказав, Женя, іди вниз. Під. Під низ, не під верх. Ви поняли, це низ, а там зверху верх. А він пише на вулиці. Та ми теж на вулиці. Привіт! Привіт! Привіт!
Женя. Привет,
Юля?
Привіт!
Женя. Тут такий Ташкент, що ну йому пень. Не то, що жарко, тут е, це.
Жарко, да? Ну то, що жарко, тут дуже жарко.
Пар. Бля, глянь.
Що, як ви там долетіли?
Що, перші емоції? Ні, нормально, якби нам е, рейс не затримали, ну, типу,
Дали поїсти? Да, і дали поїсти.
там, і годину, знаєш, сидиш і не знаєш, що чекаєш.
По дорозі додому ми заїхали в Костко взяти собі щось підбухнути. До речі, Жека, ми з тобою ще ні разу, походу, не бухали бухло, правда? Ти вічно цей, вічно постив. Я не п'ю, я там то, сьо, відмазки якісь постійно, ні? Це перший раз, походу, що ми п'ємо.
Я не буду. Та ні.
Ну.
Та я вже я пройшовся, вже чую, що я мокрий.
А то вже легко.
Та, зараз вже трошки легше, да.
<laughs> Ось український прапор, бачите у нас?
Бачу, да, висить.
Тут ми мали знімати.
Я сьогодні, коротше, коротше, ти їм скажи, що типу, хай не підписуються потім на мій канал, я їм розкажу, як по акції, по-перше, потрапити в Майамі, як мінімум.
Затарилися бухлом по знижці, та? Потрапити в Майамі по акції?
<laughs> Ну як мається на увазі по акції? Взагалі в, в Америку, а з Америки в Майамі. Ой, кажу, в Америку.
Ну, наскільки я знаю, ти в Америку потратив, потрапив взагалі не по акції.
В Америку? Ну, в, а, в Америку по акції, скажімо так.
Так. Точніше, з, з, да, в Америку по акції. Коротше, в Америці не можна возити бухло в салоні автомобіля. Тільки в багажнику.
Що ми?
Такі закони. Такі порядки.
Ходив.
Що, що, з чим?
Сильно в зал ходив в Україні.
Я?
Так.
Ходив. А тут я ходжу просто на роботу.
Чим?
Мені, мені робота компенсовує зал, знаєш як?
Та-та, бо ти, бо ти...
Я кожен день замикаю ці фітнес-кільця на годину на Apple Watch. По три, там ж типа три цих кільця, я їх всі замикаю кожен день. Це, до речі, багато про що говорить.
Дай мені Костку карточку, щоб я міг забратися.
А тут що, тільки з Костко карточкою можна заправлятись?
А, а тут гарні ці, тут, щоб ти поняв, тут такі черги стоять, ой.
Ну, а яка тут ціна за бензу?
Алло.
Ви ще будете заїжджати в магазин?
Ми вже заїхали.
Ми вже поїхали з магазину.
Блін, масла нема взагалі.
Oh my God.
Oh my God.
А до чогось треба дуже сильно?
По три вісімдесят тут сама дорога, це яка? дев'яносто третя?
Так, ну це то тобі не цей.
Преміум. три вісімдесят. А ну, математики, скільки це на цей за літр буде?
Це, напевно, десь проводити можна. А то скільки є? Так рахуй три літра, це буде, так і буде долар.
Галон. Долар буде, да, літр?
Ну, е, галон має три сімдесят сім, ну орієнтовно долар літра.
Ну, коротше, долар десь за літр, да, але це дорогої бензин. Можна взяти дешевшу по, по три і один.
Це так, як в нас в Україні, знаєш що?
Що?
Це як в нас в Україні, е, напевно, пульс Мустанг, чи як вони там рахують. Або преміум на око.
Ну, да, категорія бензи мається на увазі. Така, як в нас Пульс Мустанг.
На. Що поставити? Ти знаєш, можна так заїжджаєш, то хочеш забратися на просто, бля, долар, бля, який долар?
Та.
Можна стояти вже десять баксів.
Ми перед...
Ліза, дивись, хто приїхав, Ліза, дивись. Дівчинка, бачиш? Іди сюди, знайомитись будемо. Іди сюди.
Дивися, молодець, Меланія зняла карточку, молодець.
Меланія, дивись, це Ліза. Ліза, це Меланія. Паша, це Меланія. Будете дружи...
Паша, привіт.
дружити? Ліза, будете дружити?
Так.
Гратися разом? Що ви? Скучали без нас?
Ні, ось так граються.
Головний фотограф західного узбережжя. Чи східного? Ну, ні, східного. Зараз ранок наступного дня ми всім сімейством, майже всім, без двох жінок, йдемо на басейн. Е, зацініть зразу Лізиний лук. Ліза. Такий гарний.
У мене є панамка і плащ.
Панамка є.
Меланія та як її.
Так, Меланія.
Меланія, ходи, Меланія, ходи.
Меланія, ходи сюди, треба зацінити твій лук. Покружляй.
Це по-любому треба.
Молодець. Жека, чуєш, в мене є ідейка. Зараз прийдемо на басейн. Прийдемо на басейн, і кожен з нас позвонить до якогось свого кінта або подруги. І скаже, я в Майамі, я не можу говорити, все, давай.
Прикольно.
Та, але всі по черзі. І, коротше, я буду знімати на це відео.
Типа, алло, що ти робиш?
Та.
А я в Майамі. Ну добре.
Ні-ні, просто, просто дзвониш і кажеш, все, давай, я в Майамі, я не можу говорити, давай. Це ми йдемо в басейн, який входить у вартість цього ком'юніті, де живе Тарас. Тобто є тут ком'юніті, де багато типу, таких квартир, і на території цього ком'юніті є три басейни. І один з них ми зараз йдемо, той, що найкращий, з фоном на яхти. Здорово, коротше, я в Майамі на басейні не можу говорити, все, давай. Не можу говорити, давай. <laughs> Так серйозно віднісся до цього, <laughs> такий, типу, що сталося.
Тато до кого дзвонив?
Е, Чиліку.
А, Чіко.
Да.
А що він казав?
<laughs> Та нічого.
Ні.
Перелякався, що я в Майамі не можу говорити.
Ні.
Алло.
Алло, чуєш, я потім наберу, бо я зараз в Майамі, я не можу говорити, типу, добре? Трохи зайнятий.
Я, братан, не все, я не мешаю, не мешаю, завтра.
Давай.
Алло.
Алло, здоров, чуєш, я не можу зараз говорити, бо я в Майамі, тебе потім наберу, добре, бо плаваю в басейн.
Я теж не можу, я теніс граю, блядь, на, на цьому, блядь, в Лас-Вегасі.
А, ну то, ну то добре, добре, давай, бо я якраз зараз в бокас, в, в, цей басік пригаю, та сонце трохи світить.
Ми вийшли прогулятися в торговий центр. І тут е, всюди от по Майамі гуляєш, такі гарні пальмочки. І така водойма грязна. Жека, за сто, за сто баксів американських пригаєш сюди?
Сюди?
Та.
Давай вставай.
Ха. Пригнув би за сто баксів?
Давай, тримай кошельок. Тримай кошельок, я пригаю вже.
Так. За куди ми приїхали?
На океан.
Ти, ти рада?
Та я рада.
Вона тільки що так пригала від радості, що ми приїхали на океан. Дуже сильно її аж трясло. Подобається дитині. Коротше, це пірс для рибаків. І тут можна рибачити тільки після цієї жовтої лінії. От вона тут, а там рибачити вже не можна, а тут можна. І тут дуже багато рибаків. І для них тут, уявіть собі, спеціально зробили таку штуку, щоб чистити рибу стіл. Вообще, блін, прикольно. І їх тут декілька. Е, да, треба мати permit на риболовлю. Наприклад, в Норт Кароліні він коштує там щось п'ятнадцять доларів в рік, здається. І ви собі його просто купляєте, там читаєте якісь правила, як правильно рибачити, яку рибу ловити можна, не можна, і все, получаєте permit. Підписуєте там якісь документи, все. І тут, блін, ну це взагалі, я таке перший раз бачу, чесно. Для рибаків замутили таку класну штуку, бачите, тут сліди від ножів, що тут ріжуть рибу. Ну круто, дуже круто. Клас.
Красота, ні?
Що-що?
Класно, ні?
Подобається, ні? Мені теж, ну, я кажу, я здивований, що тут зробили для рибаків оце от е, місце, щоб чистити.
В фільмах, ні? А то взагалі, то знаєш, я бачу в фільмах теж ж є от на цих пірсах такі змагання проводять спорти, а от типу є заради спортивного інтересу, не типу.
Да, є, є. Е, чувак, є прикол, що ти береш яхту там з мужиками, у вас, наприклад, двадцять чоловік, ви всі закидаєте по сто доларів, ти, хто ловить саму велику рибу, той забирає весь банк.
Є, є, я бачу.
Це в Нью-Йорку таке є, є, да. Тут, напевно, теж щось подібне. Може, може є.
Знаєш, на натурі тут так більше ніде так немає.
Лізка. Класно тут, так?
Та я хочу там купатися.
Купатися хоче. Так. Зараз підемо, Ліза. Так, починається маленький дощик, і ми, і ми тікаємо потрохи звідси. Я так позаглядав людям в ці відра, де вони рибу складають. Ну, невеликі рибки такі. Десь, може, ну максимум десь. От мені по, по лікоть була якась одна рибина така, а все остальне такі. В половину, ніж я тільки що показав. Нам сильно пощастило, що сьогодні нема сонця, а така пасмурна погода. Тому що коли сонце тут, ну зараз тут дуже жарко, а коли сонце, це прям де в десять разів, ніж дуже жарко. Неможливо знаходитися. А сьогодні якраз так прям комфортно. Водичка мега тепла. Виходиш, комфортно тобі, почуваєш себе класно. Ми собі взяли пивко, сухарики, флінт, українські. І сидимо собі чилаємо.
Ми вийшли з пляжу, задоволені, накупані. І зараз я вам буду трохи показувати види Майамі Біч. Це район Майамі Біч. Зараз відбувається захід сонця. Отак сонечко падає на будинки. Красиво. І оці от вулиці, оці світофори, такі як в джі ті ей.
Не покажу ти куди.
Знаєш, як ти в джі ті ей заїжджаєш в цей, і він зразу падає так легко, а машині майже нічого.
Да, є такі. Ну реально, знаєш, як G T A San Andreas, там є оця от пряма.
Да. Я чув, що оці штуки. Коротше, я чув, що оці от стовби, вони дійсно. Ну, коротше, вони дуже легкі. Якщо машина в них заїжджає, то машина зіб'є стовп, а, маш... а типу, щоб це не нашкодило водію і пасажиру.
Або маршал.
Ну, наприклад, до речі, в нас в Нью-Джерсі стовби всі дерев'яні, через те, що якщо якась повінь, щось таке, вони падають. І для того так.
Щоб впали, да? Зразу.
І через то вони зразу такі падають.
Так, всім добрий ранок, в кого вечір, не знаю. Ми сьогодні приїхали святкувати день народження Вікторії, фотографа, головний фотограф всього східного е, узбережжя Атлантичного океану і Майамі.
Узбережжя Майамі.
Її ще тут нема, вона зараз має під'їхати. От, заїхали ми, значить, на таку ерію. Це є, якщо по карті, от ви зараз бачите, де воно знаходиться. І тут океан, бесідка. Ми зараз будемо жарити рибку, да? Що там у нас ще є? Тарас. Сьогодні наш повар і мангальчик Тарас. Він вам зараз розкаже, що у нас там сьогодні шашлик, рибка червона, да?
Сосиски.
Сосиски. Женя в нас відповідає за що?
За все відповідає.
Женя, хто відповідає сьогодні за суш...
Шеф.
А, сушеф. Коротше, Тарас у нас головний шеф, а Женя сушеф.
Він по м'ясу відповідає.
Ну капець, я не вірю, що нам так повезло, реально заїхали сюди, нікого нема. Круто, зараз ще дівчонки під'їдуть. Пацани, дівчата ще під'їдуть. Ну, один пацан і, і п'ятеро дівчат ще мають під'їхати.
Він пацан?
Та, Паша. <laughs> І п'ятеро дівчат, я ж кажу. Ми набрали хаваніни. Жека, скажи, як колись йшли на річку, що брали? Хліб і, і цей, і батон, і пікнік, так?
Та, та ти згадай, коли ви йшли туди вплав, туди з Чилі, блін, що ви там мали?
Да, всплав.
Боже, хліб.
Ні, та тоді ми ще нормально мали всплав, то просто в лодку багато не можна було набрати.
Ні, ну колись так, колись що брали?
Я кажу, колись, як були малі, а в мене є пиво.
Хліб, майонез, кетчуп, сигарети.
Та, а зараз ми тут, коротше, собі зайшли в магазин, набрали всього, що треба. Чекайте, тут рибка. Оба, рибка, сосиски, пиво.
Ні, я просто знаєш, трохи пошвидше, типу, знаєш, бо зараз приїдуться, о, а там зараз ти, от згадаєш мої слова, можеш зняти.
А вони зараз ще приїдуть, щось привезуть. Що?
Вони як приїдуть, вони зразу туди підуть, там стануть перше пофоткати, хтось буде тут сидіти, хтось туди, потім не будуть мінятися, я тобі кажу, так і буде.
Що? Та так і буде. Та. А зараз ще Ліза моя приїде, каже, я хочу купатися, хочу купатися. Почне її трясти. Ні?
Потім Віка, та Вова, та Вова.
Зараз буде.
Єдине, чого нам не вистачає, це холодильника такого, знаєш?
А от є тарілки ніби. Оце реально, бляха, ну.
Переносного. Оця тема, реально. І цієї такої тележки.
А зараз в Walmart дуже багато таких є.
І тележки такої ще.
І іменно в... У мене такі пацани так на роботу ходять.
Оці... Я собі куплю цю тележку по-любому.
Скажи дівчатам, хоч візьмуть дві коляски з собою.
Та
тридцять сорок.
Щоб ми мали скласти.
всі хай беруть коляску. Так вони вже, походу, виїхали.
Ну всі може ні.
Зараз подивлюсь.
Десь ми по локатору може всі.
Коротше, залишайтеся з нами, далі буде.
Не знаю, ну в рибаку я брав
Ми з Сашою брали, ми з...
Ну, в рибаку ти береш, в принципі, любе і взагалі класно.
мариновані реви. Там, там все класно.
Коротше, рибак, скиньте мені на карту п'ятсот гривень за рекламу.
<laughs>
Ну, це якісь
Номер карти в описі.
Ще один кавалок.
Не.
І решту ще не ставив, ні? Зараз подивимося, як ті, бо. Бо малий.
Коротше, ми тут сидимо вже досить довго сидимо.
Пішли на пірс. Пірс впали і
До нас приїхали е, Тарасові батьки. Діти граються в пісочку.
Я безпечно, п'яний пригає, мастить.
Дорослі сидять, п'ють, мухи нападають. Спитаю, що там дітей. Ми вже пару раз ходили на Ocean. Що ви тут робите?
Сі.
Ні, обережно тільки з пісочком, щоб ти ні на кого не насипала, добре, Меланія? Добре? Лізочка, що ви робите?
Ми робимо таку велику башню.
А ну покажи, як ви робите.
Чекай, чекай, ну ще дома.
Чекаю, чекаю. Чекаю. Ще треба насипати і утрамбувати, так?
Так, там був.
А потім перевернути так різко.
Зараз, щоб було красиво.
А ну показуй.
Найвищого масштабу. Чуєш, Вов? Може би пригнули з парашутом?
Хіба з парашутом?
А?
З парашутом хіба ж?
Та я ж кажу з парашутом.
Ти кажеш з парашута.
З парашутом.
Та-та, я хочу.
Ну давай, поки ви ж тут.
Давай.
Тут недорого, сто з чимось доларів.
Давай.
Оце моя, я це люблю.
Я за, типа. Але.
Я капець хочу.
Давай, Ліза, показуй башню вже нарешті. Я тримаю.
То в Майамі самому є цей приватний аеропорт, і з нього вилітають і пригають.
Давай, Лізка.
А тата, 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 п'яком бум-бум.
Ти пригала?
Тата, п'яком бум-бум.
Так, постукати, та?
Ой, ой, я ще надбила башню.
Постукай так сильно.
Сильно добре.
Дивись, з парашута пригають люди і збивають.
Отак. Все, тепер діставай.
Мати, тата.
Тільки людей кожен день мільйони.
Ого! Яка. Меланія, не кидайся пісочком, добре?
Пригають тисячі людей кожен
Грайся, але так не кидай пісок, добре? Не кидай. Не можна. Меланія.
Тема.
На углях не дорозпалених.
От іменно. Ти на дровах хіба робив? Ну не в Америці сто процентів.
Каже Жені, що не знає, як тут так на вогні кукурузу жарити.
На вогні ні, на дровах знаю, на вуглі.
Вона не, вона не зробить.
Та це те саме.
Чуєш, нема замок.
Я, я ці... А де замок?
А хто? А де пропав? Хто зламав?
Де замки ділися?
Я зламала.
А для а чого ти це зробила, Ліза?
Ти всі три...
Місяць.
Ти всі три зламала?
Ти не переводи тему.
Ліза?
Відповідай за те, що ти зламала замок.
Ти всі три зламала замка?
Каже, місяць, чуєш? А, в натурі місяць.
Ліза! Мілані, де твій замок?
А я думав, а я думав, вона просто це ход конем зробила. Ліза, чого ти замок зламала?
А! Він там заховався. В будинку.
Хто? Знов тему переводиш.
А, а.
Ліза ще так.
Е!
Поки ми точно можна йти.
Завтра сонце вийде до жарту.
Літаки, літаки тут злітають що, напевно, п'ять хвилин. Біжи, біжи, біжи.
От наш день підходить до завершення. Уже сідає сонце. Подивіться, який чудовий захід сонця. Який давно не бачив. Отам якось так ніби все падає вниз, там якось так тримається. Красота. Напевно, там десь далеко падає дощ зараз. Дівчата ще біля океану трошки собі тусуються, знімають відео. А я йду вже назад готуватися до від'їзду. Наша ситуація така. Ми сиділи, відпочивали, і тут вже підійшла година, коли ця вся ерія закривається. І приїхав поліціянт, тобто який охороняє цю всю зону, і каже, ви вже маєте їхати. Дівчата з дітьми поїхали, і з батьками поїхали додому на машині, а я, Тарас і Женя, тобто нас троє, лишились там. І ми вирішили, що попросимо цього мужика, щоб він нас відвіз до шлагбауму. Мене він завіз до шлагбауму, я з ним розговорився, блін, дуже приємний мужик. Сказав, що, каже, каже, я скільки знаю українців, всі дуже порядні люди. Е, каже, мені це дуже подобається. Каже, ну, чи вам подобається тут в Америці, тому подібне. Я кажу, все класно, все круто. Коротше, я з ним дуже сильно розговорився. Такий нормальний мужик, відвіз нас. І зараз поїхав по Женю і Тараса відвозити теж. От така ситуація.